Майстри, вітання всім. Покажу, що в нас в роботі трохи не дерево виходить. Ну це так. Це в нас комод буде. Комод Л Д С П. Зразу кажу, замовляв на віярі, щоб там ніяких не було питань, як робив, що робив, просто ну, нема смислу самому гратися. Зараз це все збираю. Робив на мініфікси, ну, робив як для себе. Тут ножки поробив, щоб можна було регулювати. Все як має бути. Так що по ходу, може, щось покажу. Комод буде метр сорок, якщо я не помиляюся. Не знаю, чи все зійдеться, бо тому що буває всяке. Будуть дверці і будуть шухляди на комоді. Ну, отаке. Так що така робота, це у нас не дерево, але все одно це там людина попросила, тому що я вирішив краще його зробити там, де роблять, а не самому мучитися, сверлити, тому що ви його так це все гарно не зробите, так як на мене. Так що продовжуємо. Покажу вам низ. Отак він виглядає. Такі в нас, ну це не коліщатка, вони отут регулюються з цієї сторони, ось ключиком. вісім штук, я думаю, буде нормально. Це не то, що там забив сюди цваха і на цьому все. А так. І вид має солідніший. Не знаю, це я може сам собі так придумав, але я думаю, буде нормально. Так, продовження комода. Що хотів показати, не знаю. Все одно будуть казати, що там так не робиться, те неправильно і так далі. Кручу шурупчики, це на дно, і ще забиваю по одному цвяшкові. Я думаю, буде непогано. Тому що бити сюди скоби з пневмопістолета, воно нема ніякої потреби, тому що вони держатися не будуть. А так, це вже я контрольний забиваю цвяшка, шурупчиків накрутив і на цьому все. Така ж сама ситуація. Покажу з цієї сторони, бачимо. Тут також позакручував, щоб воно, ну, держалось, тому що ті цвяшки чи ті скоби вони поодлітають і на цьому все. Так, покажу результат. Зібрав я це все. Отак воно виглядає. Розміри метр сорок на сорок п'ять. Три отаких шухляди і по боках дверки. Ну, получилось непогано.
Отак все виглядає. Тут у нас бумага, я поприкручував, ще дав отакі шурупи по одному, плюс насквозь стягують ручка і фасад. Ну, отак. Да, доводчиків нема. Звісно, щоб були доводчики, було б краще, але замовник не захотів. Така сама ситуація тут. Тут ще будуть полки, треба ще сюди заглушки зараз ось такі поставити. Ну, то я вже потім поставлю отак. О, заглушечки. Полки ось чотири штуки буде, дві стеї, дві стеї. На цьому все. Ну, так вийшло. Ручки теж замовник вибирав, я нічого свого не вибирав. Колір труфель, якщо я не помиляюся. Так що такий комодик. Що міг, то зняв. Тут то ще треба буде на мініфікси поставити заглушки скрізь. Тут знизу також. Низ тут регулюється. Вісім ножок отак. Не знаю, видно, не видно. Можна регулювати. Не ставив я на отакі, як ото є. Зараз я вам покажу, де вони ще знайти. А, ось отакі є, забиваються на цвяшки. Я вважаю, що воно зараз вже трошки відходить. Краще поставити на ножках, воно трошки вище буде. Я думаю, буде нормально. Так, ще покажу з тієї сторони. Все закручував на шурупчики отак по боках. Ну, щоб нормально було. Може, ще цвяшки приб'ю по одному між ними, побачу. Це вже, можна сказати, все. Фініш. Більше нічого знімати не буду. Ну, в принципі, фасади відрегулював. Все нормально. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.